Добрий день, малята! До нас завітала красуня Зима. Вона прийшла до нас зі снігом, холодним вітром, хуртовинами та морозами. Подивіться, як мороз розмалював наше віконечко гарними візерунками. А що ж там за віконечком? Доріжки, дома, дерева зима вкрила пухнастим білим снігом. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. А що це? Сніжинки, які вони гарні, всі різні, не схожі одна на одну. Великі, маленькі. Коли багато сніжинок збираються разом, то утворюється сніг. Сніг білий, холодний, може іскритися на сонці. Якщо сніг взяти в теплі долоньки та потримати, то він розтане і перетвориться на водичку, а долонька стане мокрою. Сніжна зима дуже красива. Діти, побачив таку красу, одягнули теплі штанці, чоботи, теплі куртки, шапки, шарфики та рукавички і пішли на прогулянку весело кататися на санчатах, ковзанах, лижах, ліпити снігову бабу, грати в сніжки. А що ви робите взимку на вулиці? Катаєтесь на санчатах, вірно, ліпите сніговика, граєте в сніжки. А давайте і ми пограємо в гру великі та маленькі сніжинки. Уважно розгляньте картинку, покажіть та скажіть, де велика сніжинка, а де маленька. Великі сніжинки, маленькі сніжинки. Молодці, малята! А тепер розкажіть батькам, як гарно взимку можна гратися на вулиці. До побачення, до нових зустрічей!